Розпочинаємо наш ранковий тайм. У Кіровоградській льотній академії проводять курси перекваліфікації та соціальної адаптації для військових, які перебувають в запасі та вийшли на пенсію. Впродовж 3 місяців, 6 днів на тиждень ввечері слухачі курсів вчаться веденню власної справи, основам програмування та наданню першої допомоги. У Кіровограді 68 випускників шкіл стали власниками золотих та срібних медалей. Із загальної кількості медалей випускники отримали 35 золотих та 33 срібних. Найбільше медалістів випустила гімназія новітніх технологій – це 11% медалістів, та гімназія імені Тараса Шевченка – 12%. 33-річний кіровоградець Антон Романенко повернувся з Польщі для того, щоб стати поліцейським. У минулому Антон працював заступником директора однієї з найбільшої мережі магазинів побутової техніки. Зараз чоловік збирається отримати другу вищу юридичну освіту. Вірить у реформи, готовий працювати для того, аби вони були ефективними. У Львові відкрили весняну виставку узумбарських фіалок, кактусів та сукулентів. Кожен охочий може прийти і помилуватися рослинами, ознайомитися з новинками селекції фіалок. Подібні колекції в Україні мають тільки селекціонери у Києві та Одесі. Щороку тут показують останні новинки селекції фіалок в Україні та за кордоном. На виставці також інформують відвідувачів, як правильно доглядати за фіалками та кактусами в домашніх умовах. І переходимо до наукових новин. Грецькі археологи заявили, що з великим ступенем ймовірності знайшли могилу знаменитого давньогрецького філософа Аристотеля, повідомляє The International Business Times. Як пишуть грецькі ЗМІ, це найважливіша знахідка за 20 років розкопок. Саме місце поховання знайшли ще в 1996 році, недалеко від околиць міста Стагір, де й народився Арістотель. Однак тоді не було підтверджень, що воно належить філософу. Тепер у дослідників є всі аргументи для доведення своєї гіпотези. Такими були новини країни, області та світу. А я передаю слово своєму колезі Дмитру, який розкаже більше про погоду у Кіровограді.